Найприродніше його обдарування виразилось у поетичних пейзажах у дусі Саврасова, серед яких Московський дворик, Бабусин сад, Зарослий ставок. Російський живописець Василь Дмитрович Полєнов, зображаючи у московському дворику куточок старого Арбату з храмом Спаса на Пісках на задньому плані, автор втілив ідею постійного взаємозв'язку щоденного з вічним. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році майстер вирушив на схід у пошуку матеріалу для серії картин із життя Христа. Нові картини Василя Дмитровича «Привели дітей», «Христос і грішниця», «Серед вчителів» викликали величезний інтерес і визнання. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, за рік до смерті Полєнова, йому було присвоєно звання народного художника. Я вважаю, що мистецтво має давати щастя і радість, інакше воно нічого не варте.
В її фільмографії майже вісім десятків ролей. Уперше перед кінокамерою російська актриса Данута Столярська з'явилася понад півстоліття тому, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, під час навчання у ВДІКу. Вона знялася у стрічці Пудовкіна «Повернення Василя Бортникова». Майже з самого початку Столярська виконувала ролі сильних вольових жінок, а з часом перейшла на характерні образи. За весь час своєї творчої діяльності у п'ятдесятих-вісімдесятих роках минулого століття актриса виявила себе як виконавиця невеликих ролей та епізодів у фільмах. Глядачі запам'ятали її за картинами «Пролог», «Гроза над полями», «За хмарами небо», «Кінець імператора тайги». У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Данута Столярська отримала високе звання заслуженої артистки Росії. Мета мистецтва – викликати в нас відчуття, які, не будучи хворобливими, були б сильними і яскравими.
Смирення, незлобивість, невибагливість і милосердя. Ці високі якості архієпископа Романа Танга привертали до нього серця багатьох віруючих.
Переважна частина пастирського служіння владики була пов'язана з прибалтійськими єпархіями. Будучи ще у священицькому сані, він служив у Богоявленському храмі міста Іхви у Пюхтицькому Успенському жіночому монастирі. Коли у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році постало питання про призначення гідного кандидата на Таллінську архієрейську кафедру, обрали протоієрея Романа, адже він був людиною освіченою, знав естонську мову. Прийнявши єпископський сан, владика Роман особливу увагу приділив відновленню храмів. Чотири останні роки його життя були пов'язані із служінням на Литовській архієрейській кафедрі. Пастир покликаний втілити в своєму житті євангельський моральний ідеал.
Безмежна любов до читання книг, ілюстрацій з дитинства визначила вибір його життєвого і творчого шляху. Український графік та живописець, народний художник Євген Кибрик. В ілюстраціях до книг початку тридцятих років минулого століття «Невська повість», «Важкий дивізіон» митець продемонстрував власну манеру малюнка. Своїм героям він надавав відкритого театрального жесту, активної міміки, нерідко використовуючи як натурщиків професійних акторів. Монументальному драматизму та героїці своїх кращих книг Євген Адольфович залишався вірним і в більш пізніх роботах. Останні двадцять п'ять років життя Кибрик присвятив викладанню в Московському художньому інституті. Мені необхідно, щоб кожний дотик літографського олівця був живим і захопливим, щоб мої герої рухались, думали і відчували.
У наступному випуску засновник Великої Афонської лаври, преподобний Афанасій Афонський, про наукові досягнення нідерландського фізика, лауреата Нобелівської премії Генріка Лоренца, сторінками історії боротьби з туберкульозом вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було зроблено перше щеплення Б Ц Ж. Видатний лінгвіст минулого століття, російський і американський мовознавець Роман Осипович Якобсон.